Можна починати.
Будь ласка.
Тема російсько, європейський вибір України, російсько-українська війна. Я так зрозуміла, що це досить широка тема, ага, досить широка тема, тому я взяла одну, одну з підтем цієї теми повсякдення в умовах війни.
Вона у всіх, да,
Повсякдення – це досить таке широке поняття, так, сюди можна включити і харчування, і дозвілля, але я вибрала один з елементів цього повсякдення, на який заакцентувала увагу на уроці. Розпочати урок я е, пропоную дітям з виконання такої вправи, яка називається кросенс. У нас розміщено дев'ять таких ілюстрацій, які об'єднані певною темою. Ну, ясна річ, що тут у нас тема це російсько-українська війна. За правилами читання кросенсу, там можна читати або по хресту картинка п'ять, два, п'ять, вісім і так далі. Можна починати як пов'язані картинки один, два, два, три. Але я зазвичай це спрощую, як я використовую цей кросенс. Ми з дітьми починаємо із центральної картини. Центральна картинка – це у нас тема, і як вона пов'язана з усіма іншими. Тобто п'ять один, п'ять два і так далі. п'ять один ми бачимо, що на першому, на першій ілюстрації у нас зображені волонтери. Як змінила, спочатку ми акцентуємо увагу на середній картинці, діти визначають, що це тема російсько-українська війна, і потім я їм задаю питання, а як же змінила російсько-українська війна наше життя, використовуючи цю вправу. Це поява волонтерського, ну не поява волонтерського руху, а поширення цього руху. Це для нас смерті багатьох людей, наших рідних, наших друзів. Це масове переселення в різні регіони і проблеми, пов'язані з цим, те, що люди вимушені залишати свої домівки. Це смерті не тільки військових на фронті, смерті, смерті цивільних людей. Це тут ми можемо побачити таку ілюстрацію: мама народила немовля, батько військовий. Також величезна проблема те, що діти ростуть без батьків, і це суттєво впливає на формування дитини. Це проблема, особливо люди похилого віку, які не хочуть залишати місця небезпечні, там, де близько до фронту, де ведуться бойові дії. Ну і це проблема та, що ми стали дуже залежними від інформації. Ми були раніше залежними від неї, але з початком війни ми постійно моніторимо Дивимося різноманітні новини і так далі. І тут я, ну, дітей підвожу до того, що навіть якщо, слава Богу, жодна з цих ілюстрацій вас не е, доторкнулася, якщо у вас ніхто не воює, якщо, ну, не волонтерите ви, так сталося, слава Богу, ніхто не загинув і ви живете в своїй домівці, то все одно ось ця е, інформація, яка з'являється під час війни, вона впливає дуже сильно на нас, на всіх. І ми можемо стати жертвами цієї інформації, або ж ми можемо стати ем, не злочинцями, <laughs> але е, людьми, які поширюють злочинну інформацію, не знаючи. Тому дуже важливо нам ем, розбиратися в цьому, в інформаційному просторі, який ем, в тому контенті, який поширюється під час війни. Тому що всі ми є учасниками інформаційної війни, яку веде Росія. І ще раз, навіть якщо ми не поширюємо, ми можемо стати жертвами цієї війни. Ну і далі вже починається основна частина уроку, де я пропоную дітям попрацювати з поняттям, що ж таке інформаційна війна. Для цього я даю їм два визначення. Перше визначення з Вікіпедії, друге визначення з енциклопедії сучасної України. Визначення схожі, але вони трохи відрізняються. Можна дати більше, але на це піде більше часу. І от е, тут діти повинні опрацювати ці два визначення, підкреслити для себе ключові слова, е, ті, е, ну, які є визначальними, скажімо, в цьому понятті, і сформувати своє визначення, використовуючи ці два. Е, і, ну, власне, оголосити, яке ж визначення вийшло у них. Е, тобто, що, що для них є головним, що у нас повторюється в цих е, обох визначеннях. Після того, як ми розібралися з визначенням інформаційної війни, я пропоную попрацювати за такою порівняльною схемою: дезінформація і мізінформація. Всі ми часто стаємо жертвами якраз цієї дезінформації, яку поширює Російська Федерація або люди, які працюють на Російську, на Російську Федерацію, але також можемо стати жертвами і мізінформації. Тобто, і навіть самі можемо її поширювати. Тут така порівняльна табличка, ну, в принципі, з дезінформацією діти одинадцятого класу знайомі, вони розуміють, що це, що таке мізінформація, знають не всі. Це е, та дезінформація, яка поширюється помилково без наміру, не знаючи, коли ми нажимаємо поширити оті всі е, Пости в створені штучним інтелектом в Фейсбуці і в різних е, інших соціальних мережах. Це, в принципі, можна віднести до дезінформації, яку ми без наміру робимо. Це е, виникає вона через помилки, непорозуміння, упередження і так далі. Але все ж таки ми акцентуємо свою увагу на дезінформації, яку поширює Російська Федерація. Дивимося, з яким наміром, які джерела є, повторювання, наслідки, які є ознаки дезінформації, тобто ну, і, і поширення неправдивих фактів, і вплив на емоції і так далі. Далі, ну, в принципі, опрацювавши цю порівняльну схемку, я пропоную провести таку бесіду з дітьми, хто в Україні може розповсюджувати дезінформацію і з якою метою це робиться, і хто в Україні може розповсюджувати мізінформацію, не тільки люди, які працюють на Росію, так, чи росіяни, з якою метою, а ті, хто просто не знають, як відрізнити правдиву інформацію від неправдивої. Ну і далі за допомогою методу мікрофон я пропоную дітям висловитися, яким чином Російська Федерація може поширювати дезінформацію серед українського населення, особливо серед підлітків. Це те, що їм ближче. Це меми, та, ну, це я так виписала орієнтовні відповіді, які вони можуть наводити, або до яких я їх наведу. Меми, які висміють українську владу, армію, українців і так далі. Відео в Тиктоці, відео в Ютубі на історичну тематику, яку, які ведуть не історики, фільми, мультфільми, онлайн-ігри, використання штучного інтелекту і так далі. І отут, от, коли вони все це проговорюють, де ми можемо отримати цю дезінформацію, також важливо їх зорієнтувати на такі ознаки цієї дезінформації, саме російської, що це висміювання Заходу, висміювання українців, висміювання нашої влади, заклик до сильних емоцій, викривлення фактів, викривлення історії і так далі. Ну і тут уже далі після цього я пропоную перейти до таких практичних завдань, розібрати декілька варіантів цієї дезінформації. Перший – це меми, які поширюються Російською Федерацією. Труна з українським прапором, з неї вилазить ось такий, ну, Україна, скелет, так? дві тисячі сто двадцять п'ятий рік, ми все ще не в Є С, ні, ми не в Є С на дві тисячі сто двадцять п'ятий рік, і лізе е, назад до труни. Пропоную дітям визначити головну ідею мему. Що ж хотіли цим сказати? Ну і далі уже оті ознаки, які ми з ними пропрацювали. Спотворення фактів, оскільки невідомо, чи <laughs> ніхто не може знати, будемо ми в Є С, чи не може. Підсилення стереотипів, що ніколи нас не візьмуть до того Є С і так далі. Ну і емоційний вплив, звісно, це може викликати в українців якусь образу е- чи ще щось. І навіть якщо вони з цим не згодні, це поширюється і це впливає на підсвідомість. Наступний е, такий м, приклад, з яким би ми пропрацювали, відео в Тіктоці. А ведь дружили с детства мы, э, эта песня рвет сердце на куски, никто из нас не виноват. І тут також ми бачимо, як е, жмуть е, руки два е, солдати, один з них українець, один з них росіянин. Ну і також я пропоную дітям визначити головну ідею. Тут іде виправдання агресії Росії. Ніхто із нас не виноват, хоча, ну, всі росіяни винні. Так? В цих всіх, в принципі, прикладах я залишаю російську мову, оскільки, ну, це джерело, вони розуміють російську мову, не бачу сенсу перекладати. Онлайн-ігри особливо впливає на, ну, такі молодших підлітків. Гра Майнкрафт, сучасна дуже популярна гра серед дітей віком, ну, я не знаю, від першого до сьомого класу, так точно грають всі. І тут у нас бачимо, це популярний дуже ютубер, який знімає, як він грає в Майнкрафт. І е, через нього відбувається оця пропаганда. Тут ми бачимо, хоча Майнкрафт не належить Російській Федерації, так їх фірмам. Тут ми бачимо і прапори російські, е, тут ми бачимо е, Росія, сила, огонь і так далі. Знову ж таки, е, запитую дітей одинадцятого класу, з якою метою цей ютубер е, створює ось такі відео. І тут ми також з ними відмічаємо, що для використання російської цієї дезінформації дуже характерно те, що вони залучаються цих інфлюенсерів, тобто людей, які мають ем, величезний вплив на широкі маси населення через свій контент, там, через свої чи ігри, чи якийсь інший контент, який вони поширюють. А підлітки, звісно, дуже до цього, ну, такі, особливо молодші, вони дуже на це реагують, скажімо так, м'яко. Якщо це відомий ютубер, значить, ну, він же не може сказати нічого поганого. Це дуже гарний хлопець, он він які гарні знімає е, відео. Це я говорю з свого досвіду, те, як я спілкувалася з дітьми про це. Е, ну і тут ми бачимо так, тут просуваються наративи русского міра через е, цю онлайн-гру. Наступна також е, така, е, такий приклад, це дезінформація в різноманітних соцмережах. Отут от була про українського військового, який виставив в Тіктоці, начебто його мобілізували і змушують Прибирати в гаражі генерала, і потім он, через, через те, що він виставив цю е, інформацію, уже е, через два дні його відправили в Авдіївку і все, і він там загинув. Хоча насправді все це неправда, почали перевіряти, не було такого військового і взагалі на фото росіянин. Е, знову ж таки, тут використовується емоційний вплив і демонізація ворога, які погано, ну, яка у нас влада військова, що через якесь нещасне відео в Тіктоці відразу відправили хлопця на смерть. Після отаких от е, прикладів, які ми з ними розібрали, я пропоную потім їм, е, це ми розбираємо разом, а потім я пропоную їм е, самостійно кидаю посилання на уривок із серіалу «Слово пацана». Е, серіал, який е, мав величезний суттєвий вплив на підлітків, е, ну, починаючи з восьмого по одинадцятий клас також. Його дивилися і знали абсолютно всі. Навіть ті, хто з нього насміхався, все одно вони його дивилися і, ну, таким чином вплив е, він мав величезний. Саундтрек до цього серіалу він очолив перше місце в цьому рейтингу Apple Music українському, тому що його всі дивилися. І от я їм скидаю це посилання, вони дивляться і е, дають мені відповідь, я попрошу їх дати відповідь на питання, чи тут є якась пропаганда, яка це е, серіал про вісімдесяті роки. Чи є тут якась пропаганда, яка стосується сучасної російсько-української війни? Я увімкну, з вашого дозволу, трошечки.
Суворовец – это тот, кто готов всегда, в любой момент встать на защиту своей родины. Вот ты готов?
Не знаю. Я пацифист.
Я тоже пацифист. Потому что пацифист – это тот, кто против войны. Потому что только умение защищать свою родину спасает нас от вторжения. Но для этого понимания еще нужен.
Тільки вміння захищати свою батьківщину е, врятує нас від того, що нападуть на нас. Ну, е, в принципі, я думаю, що діти одинадцятого класу, вони, ну, дійдуть до того, просто я ще е, Не вела цього уроку, ще, ще він у мене попереду. Я думаю, що вони дійдуть до того, що це ж, якби ми не напали, то на нас би напало НАТО, і, ну і так далі. А чого ви хочете в НАТО? І звинувачення. Так, ну і на е, заключному етапі уроку я б запропонувала дітям е, виконати вправу, створити чек-лист захист від дезінформації. Яким чином вони пропонують, там, ну, наприклад, п'ять ідей, яким чином вони пропонують захищатися від дезінформації. Вони б запропонували якісь свої ідеї, а потім би ми їх порівняли з порадами, яка, яку надає ем, ай рекс, це Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, і у них є така програма «Вивчай та розрізняй», і там е, навчають медійної грамотності. І от вони надають тут у нас п'ять порад, як захищатися від дезінформації. Ми порівняли е, пропозиції дітей і пропозиції ай рекс. Ну і наостанок, на домашнє завдання, е, в принципі, це вже закінчення теми іде, е, тому нічого такого тут, та і письмового тут нічого такого не здаш. Тому я б запропонувала от просто таке е, творче, скажімо, завдання, якщо його можна так назвати, гортаючи стрічку своєї соціальної мережі, підрахувати, скільки постів з ознаками дезінформації ви зустрічаєте. Ну, за певною там кількість часу, скільки ви проводите, там півгодини, наприклад, після того, як зробили уроки. І от скільки ви помітили, і е, зробити скрін найцікавіших, найяскравіших прикладів і виписати, які ознаки дезінформації діти помітили в цих е, постах, які вони зустріли. На цьому в мене все.
Дякую. Дякую, пані Лариса. Пані Лариса, будь ласка, запитання к Сергію Ніколаєвичу.